Термінова новина. Пенсійний фонд України щойно затвердив новий ключовий показник, який впливає на розмір вашої майбутньої пенсії. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися, яке нове значення середньої зарплати і кому з пенсіонерів чекати на зміни. Доброго дня! Сьогодні ми говоримо про головний фінансовий показник, який визначає, скільки ви отримуватимете на пенсії. Мова йде про середню заробітну плату по Україні, з якої сплачено страхові внески. Саме це значення Пенсійний фонд використовує для розрахунку пенсій. Отже, переходимо до суті. Пенсійний фонд України затвердив оновлений показник середньої зарплати за вересень. Нове значення, яке буде враховуватися при обчисленні пенсій, становить 15 379 гривень 43 копійки. Це зростання порівняно з попереднім місяцем. Чому це так важливо для вас? Цей оновлений показник використовується Пенсійним фондом для розрахунку коефіцієнта вашого заробітку. Якщо простими словами, вашу зарплату порівнюють із середньою зарплатою по країні. І чим вища ця середня зарплата, тим за інших рівних умов вищою може бути ваша пенсія. Тепер головне. Кого стосуються ці зміни? По-перше, це стосується усіх, хто оформлює пенсію вперше саме зараз або найближчим часом. ПФУ буде використовувати це значення для обчислення вашої виплати. По-друге, це стосується тих, кому зараз роблять перерахунок пенсії у зв'язку зі збільшенням стажу або з інших причин. Зверніть увагу, це не є загальною індексацією для всіх пенсіонерів.